Заповідник для захисту рідкісної орхідеї створили в селі Зозулинці, що на Вінниччині. Заказник діятиме заради збереження унікальної рослини, що зникає з українських лісів. Завдяки заповіднику екологи намагаються врятувати квітку від витоптування та скошування. У заказнику уже почали проводити екскурсії, які допомагають дізнатися більше про орхідею, її особливості, роль у природних екосистемах і причини зникнення. Більше нам розповість Ольга Черневич, голова громадської організації «Центр відновлення екосистем». Мої вітання.
Вітаю. Отже, ми говоримо з вами.
Розкажіть же, будь ласка, про вид цієї рідкісної орхідеї, що це за рослина, чим вона унікальна?
Так, із задоволенням. Мова йде про дуже цікаву орхідею. Ми з вами звикли, взагалі говорячи про орхідеї, вважаємо, що це рослини тропічних широт, але існує дуже багато ботанічних видів орхідей, які зростають у помірному кліматі, так звані бореальні орхідеї. І наша рослинка, пальчатокорінник або зозулинець, якраз до них відноситься. Це рослини, які зростають не на поверхні інших рослин, епіфіти, а які розвиваються у ґрунтовому середовищі. І якраз із цим пов'язана складність їх розвитку і їх вразливість, і їх рідкісність. Річ у тім, що насінинка цих рослин, попадаючи у ґрунт декілька років, розвивається під землею. І протягом усього цього часу, декілька років, її виживання залежить від взаємозв'язку з кореневими системами навколишніх рослин, від взаємодії і обміну речовинами з мікроорганізмами ґрунту. І тільки через 3-4 роки з'являється перший листочок, а зацвітає квітка на 17-18 рік після свого проростання. Зрозуміло, що протягом усього цього терміну рослина дуже чутлива і дуже вразлива до різних загроз, якими, на жаль, в основному в нашому середовищі являється діяльність людини. Це зривання на букети, витоптування, викошування, випасання худоби. Загалом вид цієї квіточки – це велике щастя її знайти, велика рідкість, вимагає спостережливості. Вид цієї квіточки, він не зовсім схожий на традиційну орхідею, тому що являє собою суцвіття. Але кожна маленька окрема квіточка, що складає суцвіття, це справжня вишукана орхідея.
Розкажіть про ініціаторів, хто ж ініціював створення заповідника.
Так, територія, на якій було знайдено дану рослину, спочатку була відведена під проведення науково-екологічного проєкту «Фільтр», який має на меті очищення питних вод, а також відтворення прибережних екосистем. І ось, проводячи аналіз ботанічного складу рослинного угруповування, ми випадково натрапили на дану рослину і одразу зрозуміли, що мова йде, що нам трапилось дещо унікальне, що мова йде про щось рідкісне. На щастя, у нас прекрасні ділові стосунки з адміністрацією Самгородоцької сільської ради під керівництвом Сергія Яковича Лановика, і ми отримали дозвіл на те, щоб зразу цю територію огородити. Тим часом зв'язалися з науковими колами і з Київським еколого-культурним центром під керівництвом заслуженого еколога України Володимира Євгеновича Борейко і ініціювали створення заповідної території. Земельний відділ місцевий під керівництвом пана Сауляка дуже швидко підготував відповідні документи, і ми отримали рішення про створення цієї пам'ятки заповідного об'єкту.
Ще розкажіть, як заповідник вплине на збільшення, можливо, кількості цих рослин.
Так, оскільки основною загрозою для даної рослини, як ми згадували, є діяльність людини, то саме створення території цієї заповідної, її огородження, нагляд та унеможливлення діяльності тут шкідливої людей – це, мабуть, основне і найбільше, що ми можемо зробити для збереження цих рослин. У своїй діяльності нам неодноразово доводилося стикатися з тим, наскільки природа здатна до самовідтворення і самозбереження. Інколи вона як фенікс відроджується після найсильніших пошкоджень. Тому зараз, огородивши цю територію і створивши тут територію заповідну, ми очікуємо, і не безпідставно, що з часом, рік за роком, кількість даних рослин буде тут збільшуватися. А ми свого боку беремо на себе відповідальність за підтриманням умов, відповідних для того, щоб ця рослина змогла тут розмножуватись.
Пані Ольго, і на завершення розкажіть, яка нині ситуація з вирощування та розмноження цієї рослини?
Ну, що стосується штучного розмноження, взагалі це не зовсім та рослина, яку можна посіяти у себе в саду, купивши насіння і відповідний субстрат у садовому центрі. Деякі науковці, деякі ентузіасти намагаються в штучних умовах її відтворювати, але загалом це скоріше важка, кропітка наукова праця, яка вимагає тривалого догляду і серйозних наукових знань. І Слід зазначити окремо ще, що викопування і зривання, збирання рослин у природі карається законодавством. Наразі в Україні існує декілька колоній, які всі відведені у заповідний фонд.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Вже дуже з нетерпінням чекаємо результатів створення заповідника. Вам ще раз дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Черневич, голова громадської організації «Центр відновлення екосистем».